Як Росія буде далі воювати? Тобто вони в що вперлись? Що вони не можуть напряму, от просто зброю і так далі, воювати за Україною. Її інформаційні поля всюди. Тобто, якщо немає українських каналів, які на польській мові розказували полякам би, що відбувається насправді, то російські такі є. Вони понастворювали купу новосних каналів, типу клонів російських, які на польській мові в Польщі полякам розказують, які українці погані, які там русські хороші, що це там за війна і так далі. І це ж не тільки на території Польщі, це зараз в Німеччині, в Іспанії, всюди. Того ці європейці і ходять. Поняли? Оці всі, що ждуни мира, там за русский мир і так далі, вони ж ходять і підтримують Росію не просто так. Вони наслухали з цих новин, і вони думають, що це правда, і воно так і працює. А українського такого немає, розумієте? І це тільки 1% з всіх тих провокацій, які вони роблять. А ми знаємо, що інформаційне — це найсильніше вплив оце на бошку з цього телевізора. Тільки раніше це був телек, а зараз це отак, через TikTok і так далі відбувається. І виглядає це все досить печально. Ось і купа розмов про те, що українців вже пора депортувати, і це ж звучить і зі сторони політиків вже. Все, типу, українці всіх в Україну, для чого? Щоб тримали фронт в Україні, щоб тримали європейський фронт. От отак же напряму заявляють. Туск цей заявляє напряму, кажуть, все, ми не чекаємо вже українців ні в Німеччині, ні в Європі, ніде. Нехай там пан президент зробить так, щоб вони хотіли залишатися в країні. Тобто вони взагалі оторвані від мира, вони не розуміють, що всередині країни відбувається. Для них це все вообще десь там щось там, як для нас колись там в Афганістані було. Вони не розуміють наслідків, напевно, цього всього через оцю свою толерантність і лобіювання певних питань. Тобто у нас же є корупція, у них же ж лобіюють вони різні моменти для того, щоб на офіційному рівні там просувати свої якісь проекти, продукти і заробляти на цьому. І так вообще шкода з цього всього. Ти кожен день прокидаєшся, бачиш новини, які, ну, і так ледве все тримається, да? А от підрив мостів, оці всі дрони і так далі. Ну це просто жесть. І Європа, знаєте, от так як начебто цього всього не замічає. Здається, тільки одні українці розуміють, а що може бути далі, бо ми знаємо, хто така Росія, як вони діють. І ми напряму відчули, якої шкоди вони можуть нам задати. А тут же в Європі, ну от я зараз в Польщі, наприклад, ну люди взагалі, якщо чесно, я підходжу до поляків, розмовляю з ними про це, вони: та ні, та це все фігня, та нічого не буде, розумієте?